Так, ну знов тема, що ми маємо. Та тут постійно будуть теми, що ми маємо. <laughs> Значить, тема старої вживаної техніки, її ремонту і обслуговування. В даному випадку, ну, ремонту, напевно, що. Привезли такий карб від квадроцикла 350 об'єм, японський квадрик. Не працює карбюратор. Був тимчасово замінений на якийсь менший. Поставили інший маніфолд, впускний патрубок. Ну і там власник, власне, так їздив, поки він не зупинився, так? Той квадр, поки не став. І привіз мені оригінального, який вже був в ремонті в когось. Його ремонтували і трошки щось там допрацьовували, ну, скажімо так, виходили з того, що було. Значить, що ми маємо? Маємо таку прокладку кришки клапаної, ну, поплавкової камери, кришка поплавкової камери. Наліплена, не знаю, ну, то якийсь чи клей, чи що це таке. Силікон, ну не знаю. Вона просіла, ну і, звичайно, там підтікає бензин. Добре. Куска отут немає. Він мав би бути там. Він відсутній. Кусок тої прокладки. Ну, я так розумію, що вона сформована, хтось її робив сам, такі ковбаси туди клав. Добре, ну, ремкомплекти, в принципі, є. Можна замовити прокладку, можна замовити весь ремкомплект, так? Там включно з клапаном там збагачувача, підсосу, жикльори, мембрани і так далі. Але карб шиберного типу, ну, досить таки цікавий, так? Ну, та звичайний карб, що там. Тут є механізм відкривання дросельної заслонки. Механізм, тому що він тут зв'язаний, власне, з заслонкою. Так. Одною, другою. Є. Він не працює від вакуума, він працює напряму від тросика газу. Ви відкриваєте ручку, курок і, відповідно, дві шторки. Чик. Стають в відкрите положення. Плюс до того всього, щоб не було провалу, стоїть ускорительний насос. <clears throat> Тобто є жикльорчики всередині, в поплавковій камері. От бачимо один жикльор і бачимо отвори. Раз. Так. Раз.
Раз, це є, власне, механізм. Механізм того насосу прискорюючого. Так, і є подача. Де воно знаходиться? Зараз дивимось. Є, власне, подача бензину напряму через форсуночку в впускний тракт. Так, от, є, добре. Вон же кльорчики, все, подача бензину. І дивіться. Вставай на місце. Не хоче ставати, бо не попав. А, тут стоїть фіксатор поплавка. Ну, добре, буде так. Значить, в чому справа? Цей карб ми вже не зремонтуємо і не віддамо власнику його робочого, тому що тут вже все вон заклеєно, заліплено, стоять хомути стяжечки, щоб оцей рычажок, який давить на механізм прискорюючого насосу, рычажок, тяга відсутня. Заглушено. Тут теж все. Ні, пружинка якась є, напевно, тільки пружина, клапанця нема. Відсутня. Викинули, не знаю, не функціонувало, не працювало. Можливо, тут протікало, десь бензин тут протікав. Не знаю, і не функціонувало. Так, була відсутня прокладка. Можливо, так. То, що воно там закисло, ну, закисло. Ми його не мили, тому що розібрали і зразу дефектували, що відсутні запчастини. Щось зробити зараз, гімнячити, якісь тяги по довжині, ще щось, не знаю, чи там поршеньки є, напевно, що немає нічого. Так. Не вийде. Навіть якщо замовити ремкомплект, замінити все, квадр працювати добре не буде, тому що буде мати провал. Коли даєте газу, так, оцей рычажок тисне на тягу, тяга тисне на поршеньок тут. І от з цієї форсуночки подається бензин отак. Хоп, прямо в впускний тракт. Впускний клапан. Не видно дирочки. Не видно. Дирочка з тамтої сторони. Просто пшикає так. Ну, може, хто бачив. Не знаю, в якихось старих карбових машинах. Я колись бачив москвичу. <laughs> Батька москвичу. Даєш газу, шик-шик-шик. Перед заводкою треба було педалькою подрочити. Дринь-дринь-дринь, і тоді він заводився.
Добре, карб під заміну. Нічого гімнячити, робити тут немає сенсу, тому що він не буде працювати так, як має працювати. Тому немає доцільності то все зараз обслуговувати, мити і віддавати клієнту, і щоб він працював недобре, некоректно. Ну, я не бачу в цьому сенсу. Не бачу. Власне, думку не доніс, показав то все. Рубрика, ну, вірніше, можна її назвати рубрика «Майстри». Майстри. Ніколи ні на кого не наганяю, там не розказую, що вам там зробили, що всі криворукі, я тільки один самий крутий і так далі. І говорити ніколи такого не буду. По-перше, це не гарно, некоректно по відношенню там до інших і так далі. Бо в кожного своє розуміння ремонту, обслуговування техніки і так далі. Але рубрика «Майстри». Я більш ніж впевнений, той, хто тут робив, він хотів зробити добре. Хотів зробити добре <laughs> клієнту. Хотів віддати, щоб все функціонувало. Він виходив з того, що там було. Але виходить, що він нагімнячив, так? Тому що відсутні запчастини, і карб тепер не функціонує. Можливо, хтось собі сам робив, не знаю. Можливо. Чому там то все відсутнє, чому там ліплене. Відсутність запчастин, хотіли швидко їхати, буває всяке різне. Так? <clears throat> Хтось каже, збери мені там до завтра, бо я маю їхати, покатуха з хлопцями домовився, чи щось таке. І я колись теж якби на то піддавався, думаю, блін, та щось там можна наліпити під прокладку якогось там, не знаю, що там. Герметик не буде працювати з бензином, воно все пороз'їдає, попаде в жикльори. Мається на увазі, хочеш ніби зробити клієнту добре, а потім, коли хтось після тебе його розбере, то буде казати, що ти там криворукий і так далі. Ну, так воно є, ну, будьмо чесні, так. Так що не варто таким займатися. Треба або замінювати деталь, якщо вона не працює, ну там цілий карб, так, не працює, зношений він, не знаю, що там з ним сталося. Ну не працює, провали є і так далі. І якщо там клієнту дорого купити інший, ну оригінальний зрозуміло, що коштує дорого відносно тої техніки старої, по-любому, що дорого, ще як вона в поганому стані, там плачевне все, ну то ніхто не буде купляти новий карб оригінальний.
Але гімнячити, ліпити щось не варто, бо потім скажуть, що майстри наліпили. Тому ми тут нічого не гімнячимо, віддамо так, як є, і клієнт буде шукати інший карб, інший карбюратор.